Завдяки злагодженій роботі багатьох організацій і обласної ради Дніпропетровської області, і багатьох благодійних фондів Life Support Ukraine, Армія Спасіння із Дніпра і Почесного консульства України в Сіетлі, ми розпочали таку довгострокову велику програму по навчанню людей стосовно відновлення українців. Це сьогодні сотні людей, які звертаються до нас. Згідно статистики Міністерства охорони здоров'я, це 15 мільйонів українців. На превеликий жаль, зусиль психологів, які є в Україні, їх не вистачить, щоб допомогти всім травмованим людям. Тому ми сьогодні навчаємо людей, як їм допомагати своєму ближньому. І у нас є дві цілі. Перша – зрозуміти, як ми, прості громадяни, можемо допомогти один одному. А друге – зрозуміти, де є наша межа, де вже ми не зможемо допомогти, і наша допомога полягає в тому, щоб направити до більш професійних і кваліфікованих людей, які зможуть допомогти нашим співвітчизникам.
Ми з радістю долучили до цього заходу наших студентів як волонтерів, наших співробітників, наших колег, які в подальшому будуть контактувати з усіма учасниками освітнього процесу. Чому? Тому що це буде довготривалий процес, і якщо до нього не підготуватися зараз, ми будемо відчувати складні загострення, в тому числі психологічні, в подальшому. Тому це треба усувати на ранніх стадіях.
На сьогоднішній семінар вже зареєструвалося і приїхало більше 350 осіб з майже усіх територіальних громад Дніпропетровської області. І це великий показник того, що ця тема дуже цікава людям, які проживають в громадах, які працюють в громадах, і військовим капеланам, вчителям, усім людям, які спілкуються на місцях.
Хочу знати, як працювати з дітьми, які постраждали внаслідок війни. У мене особисто в класі є така дитина, і дійсно, щоб знати, як працювати із дитиною, з батьками, я саме сюди прийшла. Це потрібно і як вчителям, психологам, батькам також потрібно знати, як спілкуватися зі своїми дітьми. Вони потрібні всім людям.